Сторінка вісімдесят друга, параграф двадцятий. Природа та населення давньої Греції. У чому особливість природно-географічних умов давньої Греції? Витоки давньогрецької цивілізації сягають межі третього-другого тисячоліття до нашої ери. Назви Греція та греки вживали римляни. Греки за давнини йменували себе за назвами племен – данайцями, ахейцями. Згодом почали називати свою країну Елладою, а себе елінами. Південна частина Балканського півострова, острови Егейського і Іонічного морів і узбережжя півострова Мала Азія – землі, які населяв цей народ. Терени Давньої Греції розташовані на півдні Балканського півострова. Поділяються на три частини – північну, середню та південну, півострів Пелопонес. Це переважно гориста місцевість. Північна частина відділена горами і гірським хребтом, охоплює дві області – Епір на заході та Фесалію на сході. Землями Фесалії протікає річка Пеней, найбільш повноводна в Греції. Родючі ґрунти долини сприяли землеробству. Найвища гора Греції – Олімп, дві тисячі дев'ятсот сімнадцять метрів, розташована на північно-східному кордоні. Потрапити з Фесалії до Середньої Греції можна було лише через вузький Фермопільський прохід між горами та узбережжям Егейського моря. Середня Греція поділялася на вісім областей. Найрозвиненішими з них були Беотія та Атика. Атика вкрита горами і пагорбами. У ній переважають кам'янисті ґрунти і тільки зрідка трапляються родючі долини. Беотія має більш сприятливий для землеробства клімат. У Південній Греції розташовані області із сприятливими умовами для землеробства – Месенія та Лаконія. В Егейському морі розкидано багато невеликих островів, які славилися садами і виноградниками – Лесбос, Хіос, Самос, Родос. На островах Делос, Наксос, Парос були відкрито поклади рідкісного мармуру. Є в Егейському морі і великі острови – Крит, Фасос, Евбея. Дуже давно греки заселили узбережжя Малої Азії. Найвідомішими містами були Мілет, Ефес, Пергам. Клімат у Греції м'який, з дуже спекотливим літом і теплою дощовою зимою. Яким заняттям населення сприяла природа Греції? Гористий рельєф Греції мало придатний для землеробства. Проте природні умови спонукали ощадливо ставитися до землі, обробляти кожен її клаптик з винятковою старанністю. Грецькі угіддя не мали іригаційних споруд – каналів, гребель, дамб. Греки вирощували пшеницю, жито, оливки, виноград. Особливу роль у сільському господарстві відігравало маслинництво. Маслинову оливкову олію використовували і як харчовий продукт, і як лікарський засіб.
і як горючу речовину для освітлювальних приладів тощо. Надра Греції багаті на поклади залізної руди, міді, срібла, високоякісної глини, мармуру. Наявність таких корисних копалин зумовила розвиток ремесла, тож греки могли обмінювати ремісничі вироби на продукти харчування. Кам'янисті схили гір, укриті травами, кущами та низькими деревами, придатні для пасовиськ. На рівнинах тримали велику рогату худобу – коней, мулів, овець, кіз і свиней. У північних та західних районах Балканської Греції, а також на більшій частині Пелопоннесу розпросторилися ліси з дуба, дикого горіха, кипариса, піхти та ялин. У лісових нетрях водилися кабани, ведмеді, вовки, косулі, навіть леви. Балканська Греція з усіх боків оточена морем. У багатьох місцях узбережжя створює зручні бухти. Усе це сприяло розвитку судноплавства. Греки досконало знали море, а у восьмому столітті до нашої ери почали колонізувати інші райони Європи – Італію, Фракію, сучасна Болгарія, Причорномор'я. Вони багато подорожували, шукаючи незаселені землі, придатні для землеробства. Вивчивши усе узбережжя Середземного моря, дісталися через протоки Гелеспонт і Боспор Фракійський до Понту Евксинського, у перекладі Гостинне море. Так греки називали Чорне море. Про походження найдавніших жителів Балканського півострову майже нічого не відомо. Наприкінці третього тисячоліття до нашої ери сюди прийшли племена ахейців, які підкорили місцеву людність і розселилися по всьому півострові. А в кінці другого тисячоліття до нашої ери з'явилися нові переселенці – племена дорійців. Тепер уже ахейцям довелося розчинитися в середовищі нових племен або піти в гори на менш родючі землі. Унаслідок переселення на землях Еллади сформувалася грецька народність, що складалася із чотирьох великих племінних об'єднань – ахейців, іонійців, дорійців та еолійців. Усі грецькі племена говорили однією мовою, проте різними говірками. Це сприяло господарським і культурним зв'язкам між племенами, визначало подібність їхнього світогляду та релігійних уявлень.